Вже не раз говорила, що дуже мені подобається випічка з додаванням кисломолочного сиру. Такі вироби виходять більш ніжні та пухкі, а також така випічка довше залишається свіжою. Ну а саме цей рецепт паски підкорив мене своєю простотою та швидкістю приготування. Ця паска не потребує довгого вимішування, а також для її приготування не потрібно вставати рано-раненько, адже зазвичай тісто для паски має підходити декілька разів і воно підходить довго. Тож сьогодні ми з вами приготуємо дуже легку та просту у приготуванні фісташкову паску з додаванням кисломолочного сиру. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Для приготування нашої паски нам потрібно в діжді міксера просто об'єднати всі інгредієнти. Для початку просіємо борошно. Борошно використовую звичайне вищого гатунку. Ще хочу зауважити, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, крім вершкового масла. Масло має бути холодне, але додавати ми його будемо трішки пізніше. Далі до борошна додаємо тепле молоко. Далі сюди ж додаю живі дріжджі. Звичайно, що дріжджі краще всього використовувати свіжі. Також сюди ж додаю цукор. Цукру додаю небагато, бо ще до тіста хочу додати мед. Наступними додаю 4 яйця. Яйця використовую категорії С0. Та тепер скористаюсь допомогою свого кухонного помічника. На середній швидкості міксера з допомогою насадки гак перемішую всі ці інгредієнти між собою протягом 3 хвилин. Насправді тісто виходить зовсім не туге та дуже ніжне, тому вимісити це тісто можна і з допомогою ручного міксера, тими насадками, що для вимішування тіста. Оскільки паска має бути фісташкова, хочу перебити на блендері у дрібну крихту фісташку. Можна додати у тісто фісташкову пасту, але це робити не обов'язково. Можна взагалі не додавати у тісто горіх, а можна також додати будь-який інший ваш улюблений горіх, чи той, що у вас є вдома. Далі в блендер до подрібненого горіха відважуємо кисломолочний сир. Він в мене теж кімнатної температури. Та знову перебиваю все блендером до однорідної та гладенької консистенції. Після цього додаємо в діжу до тіста нашу фісташкову сирну масу. Та сюди ж додаємо 4 жовтка. У мене жовтки вічно є в холодильнику. Залишаються після зефіру, меренги чи глазурі для печивка. Тому просто дістала її з холодильника десь за годину до приготування, щоб вони нагрілись до кімнатної температури. Також в цей момент я додаю до тіста жовтий та синій харчовий барвник, щоб паска всередині мала такий гарний зелений фісташковий колір. Це можна зробити в тому випадку, якщо ви теж захочете зробити фісташкову паску. Та тепер знову вмикаю міксер на середню швидкість та перемішую тісто до однорідності протягом 3 хвилин.
Після цього перемикаю швидкість міксера на мінімум та починаю до тіста потрішки додавати вершкове масло. Вершкове масло має бути холодне, щойно з холодильника. Вершкове масло додаємо в тісто поступово по одному шматочку. Таким чином вимішуємо наше тісто на найменшій швидкості міксера протягом 10 хвилин. Після цього я дала міксеру відпочити одну хвилинку та знову вимкнула на найменшу швидкість та вимішувала своє тісто ще 10 хвилин. Ось так після цього всього виглядає моє тісто. Воно зовсім не забите борошном та залишається ніжним та липким. До тіста я ще хочу додати цілу фісташку та вишневі цукати. Перед цим я цукати замочила на 10 хвилин кип'ятком та після цього виклала на паперовий рушничок, щоб він увібрав в себе всю зайву вологу. Та тепер знову повимішую своє тісто ще протягом однієї хвилини, щоб ягідка та горіх рівномірно розподілились по тісту. Після цього діжу з готовим тістом накриваємо харчовою плівкою та залишаємо тісто в спокою підходити у теплому без протягів місце. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. Якщо у вас в приміщенні холодно, то в духовку біля діжі можна поставити склянку з кип'ятком. Ось так виглядає моє тісто через 2 години. Воно збільшилось в об'ємі більше як в 2 рази, і воно залишається доволі липким. І для того, щоб з ним було зручно працювати, змащую свою робочу поверхню та руки олією. Та тепер переношу тісто на силиконовий килимок. Зовсім трішки повимішую тісто вручну. Воно дуже ніжне та живе. Після цього відважую, скільки в мене вийшло тіста всього. Я буду випікати свої паски у паперових формах діаметром 11 см. Кожен рік печу паски в цих формах і вже знаю, що у такі форми краще всього класти 300-310 грамів тіста. Тому відрізаю від тіста шматочки відповідного розміру. Ось так руками стараюсь надати їм округлої форми та кладу ці колобочки у паперові формочки. Час від часу змащую руки та робочу поверхню олією та розподіляю все тісто по формам. У мене вийшло 4 форми з діаметром 11 см та ще в мене залишився один менший шматочок тіста. Я його поклала в іншу силіконову форму для пасочки. Та тепер ставлю свої паски в духовку, вімкнену на 50 градусів, підходити. Та ось так за півгодини вони в мене гарно підійшли. Температуру духовки збільшую до 160 градусів та через 10 хвилин ставлю пасочки випікатися. Час випікання в моїй духовці 25 хвилин. На готовність перевіряю шпажкою. Вона має бути суха після виймання з паски. Та ось так виглядають готові пасочки. Вони мають таку рум'яну апетитну шапочку. Та розламаю вам одненьку, щоб показати вам внутрішній світ пасочки. Вона вийшла дуже ніжна та пухка. Така дрібнопориста, ніби губка. По своїй структурі вона мені нагадує бісквітний мох, який ми готуємо для декору торта.
На смак вона вийшла в міру солодка, але її гарно по смаку доповнює солоденька вишня. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ну а в наступному відео ми з вами приготуємо дуже смачну желатинову глазурь для паски. Для її приготування не потрібні яйця, а також розповім, чому ця глазурь може не засохнути на пасочці та залишитись липкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам це цікаво. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!